Вітаю, друзі! Наприкінці цього відео буде цікава рубрика, яка називається «За лаштунками». Туди ввійшли кадри з початковим звуком та прикольні відеокадри, які не попали в основне відео. Так що дивіться до кінця, буде цікаво. Приємного перегляду! Ротвейлер – собака з суворою зовнішністю, яка на багатьох людей наганяє паніку та жах тільки одним виглядом. Потрібно розуміти, що ці собаки і справді можуть бути агресивними, неадекватними, злими та бути небезпечними для навколишніх людей. А можуть бути нейтральними до інших людей і нападати лише в тих випадках, коли небезпека загрожує їх господарям або їм самим. Так хто ж такі ротвейлери? Це німецька порода собак, сформована в районі міста Ротвайль на берегах річки Неккар та відноситься до групи молосів. Собаки, схожі по фенотипу із сучасними ротвейлерами, сформувалися ще під час Римської імперії. Вважається, що саме ці собаки лягли в основу крові сучасних ротвейлерів. Активне поширення цих собак розпочалось під час завойовницьких походів римського імператора Клавдія Августа. Сучасна назва породи була прийнята 1921 року, коли в Штутгарті було створено об'єднаний клуб собак цієї породи, що існує і до теперішнього часу. Ротвейлер – це великий атлетично складений собака. Він справляє враження потужної і витривалої тварини. Висота самців 61-68 см, самиць 56-63 см. Вага самців близько 50 кг, а самиць десь 42 кг. Ротвейлери належать до категорії робочих собак. Німці вивели цю породу як собаку супроводу, собаку, яка в разі небезпеки може захистити, і як собаку чудового члена сім'ї та непоганого сторожа. Проте не кожний здатний бути нормальним господарем такої собаки. Ротвейлери, як і інші породисті собаки, потребують багато уваги, а особливо навчання та соціалізації. Не слід забувати, що ця порода собак є як жива зброя, тому їх потрібно навчати з раннього віку. Навчені ротвейлери мають спокійний і сильний характер та стабільну психіку. Вони можуть демонструвати домінантну поведінку по відношенню до своїх родичів, тому їм необхідна рання соціалізація та правильна побудова взаємовідносин господаря з цуценям. Ці собаки не схильні виявляти інтерес до чужих людей і йти з ними на контакт. Хоча той ротвейлер, якого я знімав, цілком спокійно давав себе гладить.
Ротвейлери – доволі впізнавана порода собак. Більшість людей може без особливих труднощів впізнати цю породу. У сім'ях ротвейлери лагідні та контактні до всіх членів сім'ї, до дітей також. Ротвейлери добре піддаються навчанню, швидко засвоюють нові навички та команди. Ось вам приклад правильного навчання собаки від досвідченого кінолога.
Зараз проведу невеликий відеоурок по покаранням під час невиконання команд. А саме, механічна робота на повідку. Для початку, при команді поряд, якщо він хоч трохи її порушує, производиться ривочок під углом 45 градусів, плечо, колено. Тобто на себе дьорнули і поводок сразу попустили. Поводок загалом потрібно, щоб він у вас провисав. Тобто, ось якщо бачите, він у мене провисає по коліна. Він в такому положенні і повинен бути. Якщо він буде постійно натягнутий, то про команду поряд без поводка можна забути. Зараз продемонструю в практиці. Поряд, ну или рядом. Ось поводочок, він провисає, він і должен провисати. Тепер, на ось він чуть-чуть може там не нравиться мені. Рядом, раз, два. І зразу відпустили поводок. Тепер сидіти. Він сам прекрасно виконує команду сидіти без особливих проблем. Але якщо вдруг він її проігнорує та не виконає, то ми беремо за поводочок і віддергаємо назад під углом 45 градусів. Тут все зрозуміло. Демонструю. Рядом. Сидіть. Тобто все зрозуміло, просто ривочок. Це не треба робити постійно, це тільки тоді, коли він трошки починає качати права. Так же само з командою лежати. Поряд. Лежати. Як бачите, ось він лягає без особливих проблем, тобто, ну, йому трошки там напряжно, на асфальт не подобається, але він лягає без особистих проблем. Якщо він її не виконує, то ми производимо ривок під углом 90 градусів вниз. Поряд. Демонструю. Лежати. Ось він якраз трошки борзіє. Можна пару раз піддьорнути. При команді місто обов'язковим являється фактором різко кинути поводка. Місце. Тобто ми різко кидаємо поводочок, тим самим відбиваємо у нього бажання кудись там іти, вставати і так далі. І чітко його фіксуємо до землі. В принципі, це от ісправні режими. Тут ось дворняжки бігають, інша провокація. Це все на нього не працює, але на все обращає внимание. Дуже, ну, як би сказати, внимательний він. Це з возрастом буде угасати, йому буде і дворняжки, і люди взагалі їх не буде замічати ні в якому виді.
При команді до мене, самим таким найкращим варіантом, це повишити, ну ось, може навіть дворнягу зняти. Вон, бачите, дворняжки, там для разної неприятність, машини їдуть. Можемо замітити, що він їх бачить, але ж він до них не біжить. В чому і користь. Але він їх бачить, він їх прям таки пасе. Ну, в принципі, все.
Знайомтесь, це Дмитро Борис, кінолог з багаторічним досвідом роботи у сфері собаківництва. Він також надає послуги для господарів собак в такій сфері, як готель для собак. Якщо ви власник собаки і вам необхідно кудись поїхати, а собаку нема на кого залишити, то ви можете звернутися до Дмитра і спокійно залишити свою собаку в надійні руки. Посилання на Facebook-сторінку Дмитра дивіться в описі відео, а також на Facebook-сторінку його групи Смілянський клуб собаківництва «Сан Голден». Вигул для ротвейлерів потрібен тривалий. Інтелектуальне навантаження в пріоритеті. Великої кількості фізичних навантажень цій собаці не потрібно. Гуляти можна в досить спокійному темпі. Вони не вимагають складного спеціального догляду. Підходять для утримання як у приватних будинках, так і у квартирах. Шерсть досить вичісувати раз на тиждень. Ротвейлери схильні до ожиріння, можуть їсти без міри, тому не перегодовуйте їх та слідкуйте за калорійністю їжі. Ротвейлерів використовують як сімейних собак, собак-охоронців та сторожових, в поліції, як пошукових собак, конвойно-сторожових собак, для охорони кордону, ну і так далі. Добре підходить для участі у змаганнях з слухняності собак. Ось ще приклад чудової соціалізації собаки в людних місцях.
Просто по колу. О, хорошо. То, що ви на камеру попадете, нічого? В YouTube. Ну, дивіться.
Як бачите, ротвейлер чудово навчається і проявляє себе як розумний собака. Ось такі вони, ці ротвейлери. Це відео було створене за допомогою Смілянського кінологічного клубу «Сан Голден». Дивіться посилання на їх групу у Facebook в описі відео. Також приєднуйтесь до групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання також в описі. Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.
Сидіть.
Дімон, бери каву, щоб було видно. А там в уголку.
Угу. А може отак?
Можна так, і пий.
Угу.
О, хорошо. Норм. Норм. Вообще клас. Та ні, ну що ж він буде каву пити, таке, блін. Це ж собака, а не, блін. Все. О, я собаку знімаю, ти там щось так, типа, копошися. О, диви, хамер, хамер.
Ти бачив він? Він тупо ловить бліки.
Ну, може, з бліком погратися.
Ну то пограйся.
А як же ж без бліка?
Ну, не знаю.
Та ні, я ж дивлюсь. Хамер, хамер.
Ну, ти бачиш, що?
<laughs> Цей блік.
Угу.
Хамер.
Хам лучше.
Хам. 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 Хам, хам.
В смысле?
Хам, хам.
Хам.
Хам. Хам.
Сидіть.
Хамер.
Ні, трохи уйметься, якщо його посадити.
Вже шукає, шукає блік. Хамер.
Сядь!
Хамер. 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 Хамер.
Погладь, та погладь, погладь, що проблема. Може в електричці зняти? Як тобі ідея? В електричку давно залазила.
Гладь, нібито це твоя собака.
Хороша, Мілка, хороша, хороша Мілка.
Та ти оцю руку спередню якось так, аби її.
Вона лягає.
А, вже жарко їй.
Угу.
Ну хай ляже.